Без нього я ніхто. Без нього я ніхто. Я нікому не буду нужна. Ніхто мене не буде так любити, як він. Ніхто. Понимаєш? Да. Він заповнював твою таку внутрішню діру. Заповнював твою внутрішню діру, да? І ця діра від нелюбові до себе. Я не можу заповнити це, бо я себе не люблю. Я знаходжу якогось другого персонажа, який заповнить це все. Понимаєш? Поки ми, блядь, отут не полічимося, не заповнимо, не дамо собі ресурса. Все мені, все мені, давайте, суки, все мені, несіть, несіть, несіть. Будьте, блядь, алчними, несіть, блядь, весь ресурс мені, я сюди все затолкаю. Все мені, блядь, мені мало всього. Я закриваю, я так себе люблю, мені все надо. Мені все надо, да? Поки ви самі це не закриєте, ніхто це не закриє, да? Оцю діру нелюбові до себе, оцей страх самотності, да? Там же ж багато всього, страх самотності, да? І от коли тепер цього мальчика немає, у вас ця дира відкрилася, да? Тому що він ніби закривав це. Але насправді оця дира закривається не іншими людьми, а вами. Любов'ю до себе, ресурсом, ресурсом, ресурсом. Все мені, все мені, моя жопа сама лучша, в мене все, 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 сіськи в мене, я все, все мені, все мені, ідеальна женщина, ідеальна женщина, понимаєш? І оцей, коли мальчика немає, і у вас така діра нелюбові до себе, все, дира відкрилася, да? І ви думаєте, якщо я його поверну, то ця дира знову закриється.